Веселка їмка, тішся дитино, Тішся дитино, поки ще маленька, ти ж бо на весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія повинна з тонкою купці, геть у далекі світа. Кине ти насі закрилі голубці, хай вона вільно літа. пам'ятаєш чи казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю. Рібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори. скелі і хвилі морські, прилітала найвищої гори, мало кліця та кутки. Так твоя думка швиденько полине. Тільки їй волю даси і принесе в червної країни краплю живої оси. І як приступить жуба не сипуща, так до серденька твого. Та я осиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же там я із думкою в купці, Вине в незнанні світа, Кивне тина їси закрилі голубці, Хай вона вільно літа.